Вітаю відвідувачів порталу ГО.UA. З вами програма «Ранкова кава» та я її ведуча Ольга Данилюк. Нагадаю, що в нашій програмі ми спілкуємося з цікавими, відомими жителями нашого міста, а також області в цілому. Сьогодні зйомки нашої програми відбуваються в одному з найгарніших, я переконана в тому, закладів нашого міста, в ресторані «Фламінго». І сьогодні, власне, в нашій програмі всі ви, наші любі глядачі, матимете можливість дізнатися чимало нового про юридичні послуги, судові засідання та взагалі діяльність адвоката. Сьогодні за розмову за чашечкою кави ми запросили провідного адвоката нашого міста Муравську Оксану Олександрівну. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Власне, ми знаємо, що досить часто, коли ми говоримо про взагалі судові засідання, судові справи, то ми якісь стереотипи маємо в голові з приводу тих програм, які ми бачимо на наших екранах. Розкажіть, власне, я впевнена, цікаво буде глядачам, що вони мають, в принципі, спільного чи навпаки відмінного, наші уявлення про роботу адвоката і те, що є, в принципі, в реальності.
Ну, скажімо так, дякую вам за запрошення, в першу чергу. Для порівняння ці телепередачі, вони, я вважаю, що є досить позитивними в нашому житті, тому що вони ведуть просвітницьку діяльність, вони мають на меті просвітницьку діяльність в правовій сфері, в правовому, для того, щоб населення мало якісь навики правової освіти. І вони мають в собі ту ідеальну картинку, яка має бути <laughs> передбачена законом. На жаль, наша судова система, наш взагалі побут, юридична специфіка діяльності, на жаль, ще не досягає того ідеального рівня, але ми завжди намагаємося, прагнемо його удосконалювати, ми прагнемо до того довести, щоб наше населення було освічене, грамотне, щоб воно знало, які в нього є права, вміло належним чином ними користуватися, вміло вчасно отримати належний правовий захист своїх інтересів, знало, як цим скористатися. Ну і, звичайно, ми прагнемо до того, щоб кожен громадянин, окрім своїх прав, знав свої обов'язки і належним чином <laughs> ті обов'язки виконував, оскільки ми розуміємо, що будь-яке право людини закінчується, коли починається право іншої людини, щоб не було цих порушень. А зазвичай ці програми є досить позитивними і досить такими правильними в рамках правової освіти населення. Тому що будь-який громадянин, вже продивившись декілька разів Такі передачі, має хоча б уявлення, що таке суд, як він відбувається, який має бути процес, яка має бути процедура, як куди звернутися, що там має бути суддя, що там має бути адвокат. Якщо це цивільний процес, це мають бути сторони. Бажано, щоб вони були з представниками <laughs> задля належного представлення їх інтересів, задля належного правового рівня підготовки, захисту. Якщо це кримінальний процес, то людина вже знає, що там є прокурор, який представляє в своїй особі державу, яка представляє обвинувачення тої особи, яка порушила закон. Є адвокат, який захищає ту особу. І взагалі ці програми побудовані на зразок чіткого дотримання прав сторін і дотримання тої ідеальної моделі, коли в нас є змагальний процес, коли обидві сторони в рівних позиціях, в рівних умовах, і суддя сидить як арбітр і дивиться, яка сторона найкраще довела свою думку, надала належні допустимі докази і довела свою обґрунтовану позицію. І суддя, зваживши всі докази по справі, виносить законне рішення.
А власне, ми знаємо, що от в європейських країнах, в принципі, є така практика, що майже кожна родина, вона має свого адвоката.
Тому,
А от у нас, власне, є, ну я думаю, що, напевно, не дуже це на високому рівні, але ви з свого досвіду, як скажете, що люди звертаються?
ну, скажімо так, це як для мене, як для моїх колег, це така мрія, яку ми хочемо втілити в нашому житті. І для того, щоб довести кожній людині, що має бути свій сімейний лікар і має бути свій сімейний адвокат, який знає всі, скажімо так, особливості родини, особливості бізнесу, який, звичайно, з додержанням конфіденційності ці особливості ніде не використає проти людини, але підкаже, допоможе і попередить ті випадки, які потім можуть мати негативні наслідки для цієї родини, для людини, для бізнесу. Тому в Європі працюють, скажімо так, на попередження захворювання. А ми, <laughs> для аналогії, ми просто лікуємо вже. Ми вже стикаємося тоді, коли до адвоката, до юриста звертаються тоді, коли є нагальна проблема, коли вже є судовий розгляд. Подеколи звертаються тоді, коли вже судові розгляди пройшли, коли вже це не перша інстанція, а апеляція чи касаційна інстанція, коли вже ти розумієш, що дуже багато чого упущено, І ти не можеш якимось чином допомогти, тому що ти міг би допомогти трошечки раніше. Чи навпаки, коли звертаються люди, коли вони втратили своє право в зв'язку з пропуском строку позовної давності, коли звертаються в таких випадках, коли до такої ситуації можна було просто би такої не довести, такої ситуації могло просто би не бути, якби людина перед тим, як щось зробити, просто підійшла, порадилася, як це зробити, як це зробити правильно.
Не довести, так.
Так само будь-яка, наприклад, дія з органами державної влади. Зараз дуже поширена категорія справ – це земельні справи, коли люди в зв'язку з тим, що вони не знають весь той порядок, вони не знають свої права, вони не знають, які в них є можливості, як отримати земельні ділянки. Потім згодом, з часом вони виявляють, що ті земельні ділянки, які мали би бути їхні, наприклад, але державні органи за власним <laughs> переконанням внутрішнім вже там перерозподілили ці земельні ділянки для інших людей. Хоча якби людина попередньо звернулася, проконсультувалася, вона б знала, що треба, які треба документи подати, куди подати, яким чином, які строки розгляду цих документів. І вже, відповідно, її права були б захищені більш належним чином. Тому досить великий позитивний момент Європи в тому, що у них іде великий прогрес в правовій освіті населення і в тому, що вони мають своїх, скажімо так, сімейних адвокатів. Вони без адвоката вони не підписують жодного документу, вони не підписують жодного договору.
Вони перестраховуються не так, як наші люди.
Вони йдуть, наприклад, укладати будь-яку угоду, вони беруть, телефонують своєму юристу, вони їдуть разом. Юрист передивився, перечитав, розказав, пояснив, навіть, можливо, це ідеальна угода, але він вже в більш простій, для розуміння людини формі пояснив, які там в нього права, які обов'язки, які наслідки тих чи інших угод. От. А так як в нас люди дуже часто, от вони підписали, підписали, угоди в нас, особливо з банками, друкують дуже <laughs> дрібним шрифтом, ніхто їх не читає.
Маленьким шрифтом.
От. Там виявляється, що підписав все, все проти себе. Умови жахливі, відсотки драконовські обіцяли, там один, виявляється, що там дуже багато прихованих платежів, комісій, от вони приходять в розпачі, а як же ж так? Там же ж мені розказували, що тут все добре, тільки підпишіть. Ну от проблема в тому. За кордоном, звичайно, більш високий рівень правової освіти населення.
А як ви гадаєте, власне, чому складається така ситуація? Люди, можливо, бояться, що консультації юриста, адвоката – це дорого, чи в чому, можливо, причина?
Ну, на мою думку, в першу чергу, це наявність дуже великої кількості стереотипів, які в нас збереглися ще з Радянського Союзу.
Можливо, навіть не стільки з Радянського Союзу. Ну, взагалі, в нас люди вважають, що, по-перше, великий стереотип, що це дуже дорого. Вони обмежують себе в якісних послугах, враховуючи, що якщо вже там висить вивіска адвокат, то це тільки переступив поріг, вже треба платити <laughs> гроші. Хоча зазвичай це не так. Зазвичай в будь-якій справі адвокат іде на зустріч клієнту, дивлячись, яка це справа, при вирішенні вартості наданих послуг, звичайно, враховується і матеріальний стан клієнта, і сама справа, наскільки вона перспективна, і ніхто не є, скажімо так, вже тим, хто буде знімати останню сорочку з людини. Дуже часто я, наприклад, практикую надання послуг пробоно, тобто безкоштовно, коли я бачу, що людині справді потрібна допомога, але вона не може, не має матеріальної можливості оплатити ці послуги, і ці послуги можуть або коштувати мінімальні, покривати мінімальні затрати там на якийсь там папір, якісь там переїзди, якщо це інші витрати, а вже якісь гроші за послуги я вже просто не беру, тому що входиш в положення тої людини для того, щоб допомогти. А зазвичай <clears throat> наша держава дуже багато вкладає зусиль для того, щоб в людей змінити ці стереотипи. Запроваджена система безоплатної правової допомоги. Первинна правова допомога надається органами юстиції, тобто людина може звернутися за будь-яким питанням до органів юстиції, і вони вже розкажуть хоча б мінімальний обсяг тої інформації стосовно законодавства, як людині діяти, як в тій чи даній ситуації себе поводити.
Що людині робити, так?
Або зорієнтує, як їй до кого звернутися, хто може надати більш кваліфіковану і більш, скажімо так, професійну і глибоку оцінку тій всій ситуації.
Оцінку.
Також у нас діє вторинна безоплатна допомога, відкриті центри, вони є регіональними, вони працюють по всіх областях, по всіх районах. Наразі безоплатно надається допомога вторинна в кримінальних справах, однак вже розроблено, прийнято закон, який передбачає надання вторинної безоплатної допомоги за рахунок держави і в цивільних, і в адміністративних справах. Однак він був відтермінований на цей рік в зв'язку з відсутністю коштів. Тобто людина приходить, звертається, певна категорія осіб може звернутися до центру вторинної безоплатної допомоги, і їй адвокат працює безкоштовно.
Держава оплачує послуги адвоката, коли він надає цю допомогу безкоштовно. Тобто держава в даному випадку сприяє і правовій освіті, і дотриманню належних прав, захисту належних прав і законних інтересів громадян.
Власне, а якщо говорити про, не можу не запитати про після подій Майдану, власне, ви як людина, яка знає ці всі особливості судової системи, як ви бачите, що відбулися якісь зміни, чи, в принципі, особливо нічого за цей період ще не змогло змінитися?
Напевно, ще дуже мало пройшло часу для того, щоб якісь, можна сказати, що в нас щось так кардинально змінилося. Але змінюється світосприйняття людей. Тобто люди розуміють, що все залежить не від когось, а все залежить від тебе. І для того, щоб ти мав належний правовий захист, мав належний рівень прав, обов'язків, то треба щось самому діяти. Судова система, на жаль, ще не показала якогось такого великого рівня змін чи прагнення, але ми, звичайно, вже бачимо досить багато позитивних змін в цьому напрямку, тому ми вважаємо, що все в наших руках і ми будемо рухатися до рівня і стандартів тих розвинених країн європейських і Америки, і будемо забезпечувати належним чином права людини в першу чергу, захищати, і хочемо все-таки побороти той стереотип, що в Радянському Союзі на першому місці стояла держава, а людина як індивідум ігнорувалася і не бралася до уваги, якщо і інтереси держави завжди переважали над інтересами громадян, то ми хочемо побудувати таке суспільство, де інтереси громадянина мають найвищу цінність.
Впевнена, що в вашій практиці бували такі випадки, коли ви знали точно, що людина винна. І з одного боку ви розуміли, що з морального боку, можливо, це якось неправильно її захищати, але це ваша робота. Як ви справлялися в таких ситуаціях?
Ну і специфіка роботи адвоката полягає в тому, що в будь-якому випадку ми навіть в самому великому злочинцеві маємо бачити людину. Тобто в таких випадках, коли ти знаєш, що твій клієнт визнає вину, він зізнався в скоєнні того злочину. Твоя робота полягає в тому, щоб забезпечити йому належний рівень тої правової допомоги. Ти зобов'язаний працювати над те, щоб мінімізувати ті негативні наслідки, які може людина мати за скоєння того чи іншого злочину. Тобто ти працюєш над те, щоб строк утримання, наприклад, чи строк засудження був мінімальний. Працюєш над те, щоб знайти в цій людині якісь позитивні риси, позитивні характеристики, Пояснюєш, які є процедури, які є в нього права, які в нього є права, тому що в будь-якому випадку це є людина. Вона має певний обсяг прав, які, хоча вони і можуть бути обмежені державою, але держава не може, скажімо так, взагалі не брати до уваги цю людину. Це є людина, це є громадянин, в нього є певні права, і робота адвоката полягає в тому, щоб забезпечити ці права навіть в таких умовах, коли людина оступилася. Кожен має право на помилку і кожен має право на виправлення цієї помилки. І виправлення цієї помилки, і звичайно, перевиховання – це і є, і полягає <laughs> суть кримінального правосуддя. Все-таки, щоб не знищити людину, не знищити особистість, не зробити його там, скажімо так, рецидивістом, який буде постійно вчиняти ті чи інші злочини. А полягає взагалі суть кримінального правосуддя полягає в тому, щоб поставити людину на шлях виправлення, надати можливість переосмислити свої помилки, свої порушення, звичайно, понести передбачене законом покарання, а потім по можливості реабілітувати цю людину і дати їй можливість жити в нормальному суспільстві.
А якщо говорити про можливо, ваші улюблені справи, в яких найбільше любите брати участь, там, можливо, сімейні якісь там, чи навпаки в сімейних чварах дуже важко <laughs> якусь сторону займати.
Як сімейні справи взагалі є дуже, ну, як на мене, є дуже такі, для мене неприємні справи, я їх, <laughs> чесно кажучи, не дуже люблю, тому що це втручання в приватне особисте життя, відповідно, тут ти стаєш заручником тих обставин, того всього, ти попадаєш і тобі вже розказують такі речі, які, можливо, тобі і не варто деколи знати, можливо, не дуже приємно таке чути. Так що <laughs> я цю категорію справ я дуже не люблю, я дуже не люблю категорію справ, де є стягнення аліментів, тому що я вважаю, що життя по-різному складається, можна жити, можна не жити, можна розлучатися, але завжди треба на перше місце ставити інтереси дитини, незалежно від якихось інших чинників, обставин, якихось власних амбіцій, якихось, скажімо так, образ. Але, на жаль, в нашому житті якось так складається, що батьки забувають про дітей, от вони між собою там Розбираються, там розходяться, сходяться, маса негативу, маса всього, і найбільше страждають в цьому діти. Тому, ну, для мене це є досить така неприйнятна категорія. Ну, звичайно,
За такі справи доводиться братися, але...
ми не відмовляємо жодному клієнту, все, але, як на мене особисто, я не люблю таку категорію справ.
А які любите?
Мені подобаються адміністративні справи, мені подобаються господарські справи, <clears throat> мені подобаються податкові справи.
Тобто більш такі, що знаєте...
Більш такі і справи, які стосуються все-таки документів, більше там менше такого особистого. Хоча також мені подобаються і кримінальні справи, тому що якщо такі справи тривають більш-менш мало, то в кримінальних справах ти можеш зрозуміти, багато чого переосмислюєш навіть як сам. І ну, в кримінальній юстиції нам є до чого прагнути все-таки для покращення і захисту, і рівня, і в будь-якому випадку Україна посідає дуже велика кількість скарг до Європейського суду з прав людини від України, багато справ по Україні, де Україна програвала свої справи тільки за того, що не було належним чином забезпечено захист прав громадян саме в Україні, українським законодавством, українським правосуддям, якимись іншими чинниками, державними органами. Тому от все-таки прагнення того, щоб ми піднялися вище, досягнули того рівня, коли нас громадяни будуть з гордістю говорити, що ми громадяни України, тому що в нас все от правильно. От я дотримуюся закону, і я маю право вимагати це, щоб стосовно мене також дотримувалися закону, в першу чергу держава.
Я впевнена, що на такій гарній ноті, власне, про те, що ми віримо завжди в краще, тому що, певно, українці, вони завжди всі такі оптимісти, ми віримо в те, що все в нас буде добре, що дійсно наші люди будуть намагатися, так як ви сьогодні говорили, не вирішувати вже наслідки якихось там своїх життєвих чи інших проблем, а власне, що будуть працювати на випередження. Дякую вам, пані Оксана, за розмову. Нагадаю, що зйомки нашої програми відбувалися у ресторані «Фламінго», власне, в нашому місті Рівне. І також дякую всім вам, наші любі глядачі, за те, що були з нами. До нових зустрічей у програмі «Ранкова кава».